Давно такого вітругану не було, як сьогодні. Просто-напросто зносить з ніг. Всім привіт, народ, слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні е, маємо п'ятнадцяте травня. І сьогодні ми розпочинаємо посів сої. Пізненько, правда, но нічого з тим не зробиш. Як тільки відсіяли кукурудзу, і зразу приступаємо до сої. Ну, вчора, правда, день, півдня був такий, не скажу, що вихідний, ну і не скажу, що, що робочий, тому що продули ще сівалку, відвіз сівалку, такі от речі. Ну, а зараз відчіпляємо карата і будемо підчіпляти сівалку. Таке враження, що той корчик зараз відірветься і, по... і піде за вітром. Жесть. Давно в травні такого вітру я не пам'ятаю. Інокуляція сої по Артему Лаврику.
Давай помішаємо, де втікали бактерії.
Тікайте. Мокра.
Як може замокла, то я можу
Ляля. Так, перший сорт Д С В Моцарт. Ранній. Самий ранший з лінійки. Цікава така зелена протравка, ще такого не бачив. Протравлений і проінокульований. Починаємо. Так, починаємо. Я ще такої зеленої протравки не бачив.
Так, нарешті ми управилися з демками, ми посіяли п'ять сортів, десь приблизно по п'ятдесят, по п'ятдесят п'ять соток. Е, вийшло чотири сорти Д С В і один сорт Заатбау. Е, теж будемо спостерігати, е, як будуть е, роз, розвиватися ті сорти. Може, щось собі залишимо на розмноження. Е, до речі, в пошуках якогось ультрараннього сорту, щоб була можливість по ньому сіяти пшеницю, бо ті пізні сорти, по них пшеницю сіяти, в принципі, ну, не камільфо. По соняшнику цікавіше виходить пшениця, ніж по наших пізніх сортах сої. Ось. Робота йде зараз дуже такими дикими темпами. Сіємо з швидкістю дев'ять кілометрів на годину. Швидше нереально, бо при більшій швидкості сівалка наша щось починає стрибати. Пилюки, дивіться, страшне. Хоча вологи ще є, соя лягає в абсолютно, абсолютно вологий ґрунт. Плюс до того після посіву буде проводитись коткування. Е, теж вологу гарно підтягнемо, гарно розрівняємо площу, щоб краще було молотити е, комбайнерам. Ну, коротше, робимо все по феншую, все як книжка пише. Е, сою зараз переставились на, вже на товарний посів. Е, на цій площі теж буде два е, сорти. Е, компанія Агрейн нам, на, нам надає насіння. Ось, е, зараз сіємо їхній сорт Тенор. Норма висіву шістсот тисяч на гектар. То десь буде виходити сто двадцять кілограм. Сієм, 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 сієм. То вже не вісімнадцять кілометрів, <laughs> то вже рівно в два рази менше. Так що посів, напевно, трошки підзатягнеться. Я думав, що буде набагато швидше. Ну, сівалка стрибає і все, що ти її хочеш, роби. А зараз поламати то все діло, то не варіант. Принаймні, то не наш варіант. Так що прийдеться або заходити на сутки, або дня два довше сіяти. Ну, або якась ідейка мені свіжа стрільне, і щось будемо видумувати. Побачимо. Сьогодні точно швидше посів не буде відбуватися, так що я тут застряг знову до годинки третьої, четвертої, щоб посіяти хоч якийсь кусок. Ну, а далі побачимо. Так, сою забув сказати, сою ми завжди сіємо на тридцять третьому міжряді, тобто через рядок на оцій сівалочці. Зараз що я роблю, я вам покажу. Я зараз е- Контролюю якість стиків. Йдемо глянемо. Тут вже без метра ходжу, просто наглядно дивимось. Фу, порохи, блін. Порохи, вітер, то страшне. Наглядно дивимось, наскільки е- перекриває сівалочка. Тому що зараз я об'ясню. І заодно глибину копнем. Так, цей рядок сіяв. І цей мав би сіяти. Не сіяв. Що, цей? Трохи за велике міжряддя, якщо так. Ні, тут нема. Ану. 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 Є. Суперово. Суперово. Елегантсько. Об'ясняємо, в чому суть. В сівалки нашої зараз виходить зміщений центр. Чому? Об'ясняю знову ж таки. Лівий крайній сушник не сіє, а правий крайній сушник сіє. Ми маємо зміщення на сімнадцять сантиметрів, вірніше на шістнадцять і сім. І нам треба трошечки навігацію варіювати, щоб стик сходився менш-більш непогано. Чим я зараз і займався, і як ви бачили, в принципі, досягнув успіху. Бо мене такий стик задовольняє більш ніж. Отож, працюємо далі. Так, ну що, ми потихеньку сіємо, на дворі потихеньку смеркається, восьма вечора. Холодрига така, що просто капець. Е, я так розумію, цей рік <laughs> такий дуже цікавий, дуже специфічний, дуже тепла зима і дуже-дуже холодна весна. Як воно буде далі, ніхто не знає. Ну щось я вже не маю надії на хорошу погоду в цьому році. Щось в мене таке відчуття, що воно як почалося, так і буде тривати далі. Ну але ми постараємося виконати свою місію вчасно і якісно. Маю на увазі посів сої. На даний час стоїть така місія. Що хочу ще сказати. Порохи просто караул, дивіться, от, що твориться.
Проблем з вологою, Богу дякувати, ще нема. Вологи є, є достатньо. Зараз ми розвернемось, я вам покажу. Але от проблема з вітровою ерозією є, і то така суттєва. Дуже шкода мені, звичайно, але нічого ми з тим зробити наразі не можемо. Працюємо так, як є. Щось вже починає так, якби якийсь дощик накрапати. Було би зовсім не зле, з який міліметр два дощику. Звичайно, трактора обгадить, але робота би була шикарна. Так, ми розвертаємось. Хлопці теж якусь сою, походу, сіють, то може гречку. Щось таке. От дивіться, вологи, вологи ще вагон. Соя е, лягає абсолютно в вологу землю. Соя завтра буде прикаткована. Ну, як не завтра, то післязавтра. Буде внесений ґрунтовий і буде е, закатковано. Е, ще хотів би вас взнати в коментарях, як ви ставитесь до такого зараження інокулянтом, бактеріями, е, як робив Артем Лаврик і як ми за ним повторили. Як ви дивитеся на таку річ? Воно буде більш дієве, не буде більш дієве. І взагалі розкажіть свої думки про інокулянт, тому що е, ми за свій, за свій час спостережень поки що видимих результатів від роботи інокулянту не бачимо. Робота інокулянту може бути класно видна на тих полях, де ще жодного разу не було сої. Тут питань нема, тут згідний. А де на протязі там п'яти-шести років соя була колись, значить бактерії там ще живуть, принаймні в нашому випадку так відбувається. Сіємо без інокулянта, є зараження бактеріями, є бульбочкові бактерії на корені, на центральному пагоні, не то що десь якісь дикі, які на бокових таких віточках, чи як би так сказати, кореня зароджується. Так що я поки що, поки що не бачу результатів від віднесення інокулянту, але постійно кожного року ми стараємося зробити якийсь експеримент, щоб впевнитись в цьому надалі. Минулого року я робив один експеримент, я не пам'ятаю, чи я показував, чи ні, вроді показував, що ми там частину посіяли з інокулянтом. Взагалі різниці я не побачив жодної, ні, ні в чому, ні кілограмчика. Яка була соя, така й залишилась. А, були проблеми на сої, та, що була посіяна по кукурудзі, і там ще сої жодного разу не було. Там трохи було проблемно з бактеріями. Але я б не сказав, що там вона сильно просіла в врожайності. Якщо ми повністю закрилися десь на три, може три з гачечком, то ту площу ми закрили на два і вісім.
Е, згідний, ви скажете, три центнери це багато, і три центнери абсолютно повністю перекривають внесення інокулянту. Тут згідний, і е, я думаю, що надалі, якщо у нас будуть якісь поля, е, де ще жодного разу не була соя, то інокулянт ми будемо застосовувати. Ну, а так, поки що так тільки вибірково на деяких площах вносимо інокулянт, щоб знов мати якийсь е, дослід, щоб знов набути якогось нового досвіду і, ну, самі розумієте. Е, ми постійно вчимося, постійно кожного року е, закладаємо купу експериментів, кожного року е, маємо величезний багаж нової інформації. Е, взимку там сидимо, щось собі обговорюємо, перетравлюємо ту інформацію. І так наступного року знов е, виникають якісь потреби в нових експериментах. І так ми рухаємось, рухаємось, рухаємось. Е, де в чому ростемо, де що, деякі експерименти нас тягнуть на низ, ну але то життя, так буває. Отож, народ, я працюю далі. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на, на канал, коментуйте, мені важлива ваша думка. Працюємо? Працюємо. Так, ми продовжуємо працювати. Потихеньку робота йде, в нас вже а, файно смерклося. Тишина. Трошки вітер стишився. Порохи як були, так і є. Але ще до них додався дощик. Не знаю, чи вам видно на вікні крапельки. Зараз попробую показати. Ну, от щось типу такого. Тихенько щось накрапає. Та лапає мені трактора. Та й більше й поки що нічого. Ну, але люба волога нам зараз потрібна. Самі прекрасно бачите. Всю Україну спочатку заливало, не могло, не давало зайти в поле працювати, а тепер вже вся Україна потихеньку проситься дощу. Так, в нижніх шарах вологи ще достатньо, земля накопичила, але під верхом, хто тільки щойно посіяв, для всходів вологи вже маловато. Я не кажу, що критично мало, а я не кажу саме про наш випадок, тому що в нас волога ще є, але так бачу по, по Україні хлопці розказують, що вже вологи маловато для всходів. Так що будемо надіятись на дощ. Е, писав вчора, сьогодні мені Саша, Аграр Хантер, що в них там в Швейцарії заливає. Бачите, нікому не вгодиш, їм там заливає, нам би трошки не мішало дощику, але я думаю, що і той дощик ще й до нас прийде. У нас зараз задача до тих дощиків, які прийдуть однозначно, посіяти по максимуму сої, щоб вона собі спокійно потім сходила, коли буде волога.
До чого і стремимося, працюємо. Посіяв вже майже тридцять гектарів сьогодні. Вже непоганий результат. Ще трошки попрацюю, доки зможу. Може і полташку вальнем сьогодні, побачимо. Ви головне не перемикайтесь, додивіться це відео до кінця і тоді знаєте, скільки я сьогодні посіяв. Працюємо. Так, народ, маємо вже майже третю ночі. А, завершуємо на сьогодні нашу роботу. Якраз зроблю розворотну полосу від дороги. По-довгому я все скінчив. Лишається один такий великий затяжний клин на півплощі. То вже буде робити завтра напарник. Я на сьогодні свою місію виконав. Посіяв демо і посіяв більше півплощі цієї соєю. Завтра завершуємо. Якщо все буде добре, то ще й почнемо другу. В принципі, сьогоднішнім днем я навіть дуже задоволений, враховуючи те, що я виїхав після обіду, посіяв демку, яка забрала досить багато часу, та ще й посіяв майже п'ятдесят гектарів сої. При такій швидкості просто прекрасний результат, як на мою думку. Тут перший день задався досить непогано. Пробував політувати дощик, кілька разів пускався сильніше, я вже думав, може дійсно зараз трошки хляпне і прийдеться з'їжджати. В принципі, я був би довольний дощу, але не сталося так, як я собі думав, так що чекаємо якоїсь наступної нагоди, коли перепаде дощ. На даний час він нас оминув. На сьогодні будемо завершувати наше відео. Я вам дуже дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!